Я вроді не дебіл, але походу туповатий. <рес> Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит-код. Значить. Приїхав, я зараз запалились в мене легені, приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися, і так далі. І поселили: мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5-зірок це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель почав. Я хожу, прошу, переселіть мене щось там, дайте обогрівателі. Посрать вообще ноль реакцій, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняла? Це соль, морська. Приймати ванну, допомагає організм очищати. І думаю, треба на чаймо ставити, а вони нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Почали щось мені носити, туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Ще 5 євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще, в номер на намного, на много, на Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер мегавіддоном. зараз покажу. Ось там океан. понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей. В принципі, всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу з ходу, дати на чай. 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, чи краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок. Бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, у них зарплати, там, нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни вже за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. Але щоб і за ліцом тобі улибались, трохи треба карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але походу туповатий. Що про це думаєте? Чітко от